Добрий день! Сьогодні продовжимо працювати над фігурами в танці румба.
І так, попереднього заняття ми з вами розпочали а, дві фігурки з вами а, збирати разом. Це а, sliding doors, так, а, дверцята і а, open out. Сьогодні ми з вами згадаємо цю невеличку композицію із цих двох фігурок разом і почнемо розбирати трошки з лініями в руках, як ми маємо танцювати кожну з цих фігурок. І так, починаємо з партії для хлопчиків, так, те, що ми мали вивчити попереднього заняття. І так, з кукарачі починаємо з правої ніжки. Так? Два, три, чотири, раз. І два, три, чотири, раз. На ніжку виходимо. Два, три. Далі збираємо. Підходимо до партнерки чотири, раз і open out. Два, три, чотири, раз. І поміняли ніжку. Два, три, чотири, раз. Партнерку переклали в іншу ручку, поміняли сторону. Два, три, чотири, раз. І алемана в кінці. Два, три. І починаємо все спочатку. Знову sliding doors. Чотири раз. І два, три, чотири. Раз, два, три. І підходимо чотири, раз. І open out. Два, три, чотири. Раз. І два, три, чотири. Раз. І два, три, чотири. Раз. І алеману партнерку під рукою розвертаємо. Два, три, чотири. Раз. Спинкою покажу вам те ж саме. І так, спочатку з кукарачі в сторону. Два, три. І на партнерку sliding doors. Чотири раз. І два, три, чотири, раз. Два, три, чотири, раз. І open out. Два, три, чотири. Раз. Переклали партнерку. І два, три, чотири. Раз. І два, три. Алемана. Два, три. Знову sliding doors. And два, три, чотири. Раз. І два, три, чотири. Раз. І open out. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Алемана. Два, три. І знову все спочатку. І так, спробуємо це станцювати разом зі мною під музику.
Just put your trust in my heart and meet me in paradise.
Спочатку спинку, так, вниз.
Girl, you're every wonder in this world to me. I treasure time won't steal away. So listen to my heart when your body close to mine. When you feel it with my dreams, I can make you feel alright. And baby, through the years, gonna love you more each day. So I promise you tonight that you will always be the lady in my life.
І обличчям до вас.
Happiness, let's make this a night we won't forget. Girl, I need your sweet caress. Oh, I need you, my fantasy. Two hearts in the beat of fantasy. Come to me, girl, and I will keep you warm through the shadows of the night. Let me touch you with my love. I can make you feel so right. Baby, through the years, even when we're old and gray, I will love you more each day. 'Cause you will always be the lady in my life.
І так, я сподіваюся, ви згадали так, цей невеличку, цю невеличку композицію. Тепер ми переходимо до дівчаток і з вами згадуємо так, цю невеличку хореографію, партію для партнерок. Починаємо з кукарачі, тільки з лівої ніжки. Два, три, розвернулися. Чотири, раз. Підкрутилися. Два, три, чотири. Раз і два, три. Розвернулися до партнера. Чотири, а раз. Ручку поклали, у вас open up. Розвернулися. І два, три, чотири, а раз. І підкрутилися. Два, три і чотири, а раз. Підкрутилися. І останній open out. Два, три. І приходимо в пару. І чотири. Раз. І алемана. В діагональ два і три. І знову sliding doors. Чотири. Раз. І підкрутилися. Два, три, чотири. Раз. І два, три і чотири. Раз. Open out. Два, три, чотири, раз і два, три, чотири, раз і два, три, чотири, раз і алемана, два і три, і знову все спочатку. Тепер спинкою так до вас починаємо з лівої ніжки. Перша ваша фігура і кукарача. Два, три. І розвернулися. Чотири, раз, і підкрутилися. Два, три, чотири, раз, і два, три, і чотири, раз, і open out. І два, три, чотири, раз, і два, три, чотири, раз, і два, три, і алемана, і два, і три, і все спочатку. Чотири, раз, і два, три, чотири, раз, і два, три, і чотири, раз, і два, три, чотири, раз, і два, три, чотири, раз, і два, три, алемана, два, три, чотири, раз. І тепер разом із музикою так теж проходимо цю невеличку хореографію.
Stay with me. I want you to stay with me.
Три, чотири, раз, два, три, чотири, два, три, чотири, раз, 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 два, три, чотири.
I need you by my side. Put on your I wanna touch you, baby.
І обличчям до вас.
Don't you go nowhere. I love you, I love you, I need you, I want you, baby.
Два, три, чотири, раз, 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 два, три, чотири.
Stay with me. Don't you go nowhere. And I love you, baby.
Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
І так, тепер ми з вами спробуємо трошки розібрати sliding doors, що ми робимо руками. Так? Для цього я спочатку показую партію хлопчиків sliding doors, так? Потім партію дівчаток. І думаємо тепер не тільки про наші кроки, а й про наші ручки і лінії в руках. Починаємо з кукарачі. То коли ви виходите в сторону два, три, далі підкручуємося, чотири, раз. Лінії, так? В сторону ручка вперед. Далі підкрутилися, крокуємо в чек вперед. Два, і протанцювали, три, і тепер ручка права, і чотири. Як у вас рон в нозі, так і з ручкою чотири. Ви станцювали і далі крокуємо назад. Раз. І станцювали лівою ручкою. Кукарача знову. Два. І три. І підкрутилися. Чотири. Раз. І підкрутилися. Два. Ліва ручка в сторону протанцювала. І три. І права. І чотири. Думаєте, ваша ручка должна гарно протанцювати і на ваше бедро встати. Чотири. Раз. І два. І три. І так, я е, об'єм залишаю у себе в рамі чотири. Раз. І підкрутилася. Два. І протанцювали. Три. І чотири. А і раз. Так, ручку вивели. Давайте разом тепер спробуємо це із музикою.
Night, lady, your love will shine.
Кожен крок думаємо про наші ручки.
Раз, два, три, чотири.
Just me, I trust in my heart.
Раз, два, три, чотири.
Meet me in paradise.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Girl, you're every wonder in this world to me. I treasure time won't steal away.
So listen to my heart.
І так, хлопчики, ваше завдання буде станцювати з гарними ручками, гарними лініями цю фігуру Sliding Doors. Подумати в кожен момент часу, що ваша ручка робить, які лінії. Тепер ми трошки поговоримо про дівчаток. Так, лінії рук у дівчаток. Те ж саме кукарача починається, і дівчинки протанцьовують так само в сторону. Два, три. Далі я підкручуюсь. Лінія одна вперед, інша в сторону. Чотири, раз. Тут дуже важливо, щоб ваша ліва ручка через верх да, опустилася. І в сторону. Два, три, чотири. Підкрутилися. Ще раз назад. Два і три. І підкручуємося. Чотири. Ніжка в один бік, лікоть в інший. Раз. І знову кукарача. І в сторону. Два. І три. Підкручуюсь. І чотири. Ручка наверх. І розвернулися, ліктик опустили вниз. Гарна ручка, щоб там була. Раз, два, три, чотири. А раз, і два, три, і чотири. Раз. І опускається ліктик вниз. Два, три, чотири. І спробуємо це разом із музикою.
Smile when you feel it with my dreams. I can make you feel alright.
Один, два, три, чотири.
Thirty years, gonna love you more tight.
Раз, два, три, чотири.
So I promise you tonight, you will always be the lady in my life.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Your tenderness, this night, this night we won't forget.
Раз, два, три, чотири.
Girl, I need your sweet caress.
І так, дівчатка, ваше домашнє завдання так само продумати кожен крок в фігурі Sliding Doors зі своїми ручками. Так, спробувати, от ми крокуємо вперед, розвертаємось, ліктик вниз опустився, щоб у вас були дуже гарні кісті і щоб у вас дуже гарно виглядали ваші ручки. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей. Пока-пока!